Привіт, друзі! Зараз буду доглядати за помідорами. Як ви бачите, в мене вони ще не всі підв'язані. Тому я замовив альтернативу гілкам. А саме склопластикову арматуру вісім міліметрів. Ходімо розпаковувати. Замовив я двохметрові. На дотик вона як пластмаса, але відчувається волокна. На міцність крепка. Ходімо, спробуємо, яка вона в ділі. Входить вона в ґрунт, верхній шар добре, там, де було зорано, далі йде погано. Я зробив висновки, що я купив за тонкі, бо вони дуже тоненькі і дуже хиткі. Тому, якщо будете замовляти, беріть грубші. У мене вісім міліметрів, якщо не помиляюсь, там є дванадцять міліметрів. Гарного всім вечора. Ставимо вподобайки, обов'язково підписуємось.